Всім доброго мирного вечора, дорогі мої глядачі. Вітаю вас на своєму офіційному YouTube каналі Екстрасенс Роман Шептицький. Розпочинаємо наші щовечірні ефіри. Енергопрактика буде, як і завжди, останнім часом ми її проводимо о 10:00. Поки є у нас 15 хвилин до 10 години, я хочу провести вкотре ефір, який ми періодично проводимо, і дивимося, які зміни в енергії є станом на сьогоднішній день в Україні. Будемо шукати ще більше хороших новин, але їх шукати не треба, бо вони і так є. Тому сьогодні я десь так почув, що треба зробити цей ефір станом на 15.09. Що міняється по енергіях? Який рух енергій? Нагадую також всім, що зараз у нас триває ретроградний Меркурій аж до 2.10. Ось, до речі, теж минулого тижня робила дуже цікавий ефір, чи може Україна перемогти в ретроградний Меркурій. Тому хто ще не бачив, то подивіться, будь ласка. А ми будемо зараз приступати до розкладів. До розкладів по енергіях на сьогоднішній день. Так, ваші улюблені оракули одні, другі, треті, четверті. Витягуємо всіх. Так, помічник теж передає вітання, енергетичне таро Ошо. Так. Так, все, тишина. І ще одна колода. І після цього ефіру одразу ми розпочнемо енергопрактику. Зараз я ефіри розділяю, щоб, в принципі, і собі, скажімо так, зекономити час, щоб потім не скачувати ефір, його не робити там нарізку відео, а так кожен окремий ефір і зручніше вам шукати. Так, давайте витягнемо з цих 4 карти. Так, раз, два, три, чотири. Так. Таро Ошо витягнемо також 5 карт. Подивимось, куди ми рухаємося, який рух енергії, який шлях енергії, що відкривається для України нового. Так. Так, Оракул Mind Maze теж давайте витягнемо 5 карт. І з Оракула Мудрості витягнемо 5.
Ворог програє, ворог лютує, ворог панікує. Ну, бачите, що відбувається. Перша карта. Карта, яка періодично у нас випадала на цих оракулах, називається Сила ком'юніті. Сила об'єднання, сила громадськості. І от називається такі от гриби. Збираємо урожай, так, для України, тобто сила спільноти, яка дає нові можливості, нові врожаї. І для чого? Для нашої перемоги, звичайно. Тому це вже перша карта хороша і сильна по енергії, по тим новинам, які нам сьогодні дають вищі сили. Друга карта. Вибір і їхні наслідки. Така от, бачите, енергія пробиття. Зараз, як ніколи, дуже важливо, звичайно, для України це правильний вибір стратегії, куди рухатись, як правильно ворога долати. Вчора в енергопрактиці йшла така дуже активна цифра, не цифра, а знак трикутника. І сьогодні вже дуже багато є якихось таких новин в інформаційному просторі про те, що, наприклад, Херсон планують наступати там з трьох сторін, так? Ще там десь теж, якби, що наші Збройні сили планують брати в кільце ворога саме з трьох сторін, з трьох сторін, тобто трикутники. І от зараз від побудови правильної стратегії дуже багато чого буде залежати. Чи вдасться оце от ворога пробити максимально? Але це і ворог, який теж буде завдавати ударів. Звичайно, ми бачимо тільки от навіть за сьогоднішній, за вчорашній день, що гади роблять, де годні там обстрілюють. І, звичайно, що першим ділом під загрозою йде цивільна інфраструктура. І це зрештою найгірше. От. І то, що вони, отак ви пишете, можуть зараз бути загрози по дамбам, по таких от точках. Так, загрози можуть бути, бо ця енергія пробиття є. Але є вибір і їх наслідки. Ворог робить теж свій вибір і теж пожинатиме наслідки. І наслідки він пожинатиме такі, як мають бути, по всіх законах відповідальності. І це теж хороша новина. Ще одна хороша карта і хороша новина. Успіх і вдача в правильний час.
От подивіться, яка чудова у нас карта Колесо Фортуни. Колесо Фортуни також це йде карта фатумності. Чому бувати, того не минувати. А бувати в чому в Україні? Успіху, вдачі і перемоги над ворогом. Тому, як я вже колись сказав зовсім недавно в одному з ефірів, що перемога може прийти в дійсності швидше, ніж ми гадаємо. О! Підтвердження від помічника. НЛО бачили над Україною. Ну от, ми в енергопрактиках теж закликаємо до... Не дає мені, бачите, говорити з вами. Ми в енергопрактиках теж закликаємо вищий розум нам допомагати. Колесо фортуни, успіх і удача для наших доблесних ЗСУ. Хай буде так. Перешкодою для наших хлопців не стане руйнування дамби, не стане ні підвищення рівня води там в річці Інгулець. Все добре. Успіх і вдача на нашій стороні. Фортуна нам посміхається. І чим далі, тим більше. Бачите, я не дарма назвав відео сьогоднішній ефір «Хороші новини». Ще більше хороших новин, який рух енергії. І заповнення пустоти. Час заповнювати, час вкотре продовження вивільнення території України від тих всіх гадів, енергія руху до цього от просвіту і заповнення пустоти. Так, чудово, мені цей розклад подобається. Що у нас тут йде? Карта обмежень. Так, звичайно, ми ще не є, звичайно, повністю вільні від ворога. Є ще багато обмежень, де ворог сидить, де ворог пробує ще відстояти і відбиватися. Але сценарій майбутнього це не міняє. Україна перемогла, перемагатиме і надалі. Друга карта у нас. Ви подивіться, що робиться. І по цих у нас арканах колесо фортуни. Переміни, переміни, переміни. Чудова карта, чудова карта. Хай фортуна супроводжує наших воїнів, а ми всім, чим можемо, будемо допомагати. Відкриття нових можливостей. Найближчі 2 тижні. Чомусь так от пішло мені по інформації. Варто очікувати вкотре фінансових виділення допомог і в тому числі, я думаю, це буде стосуватися і надалі збройних підсилень, підкріплень для наших воїнів.
Так, ви пишете, що в цього Путлера сьогодні інфаркт, ну, в якого із його двійників. Так, може бути, я не сумніваюсь. Ми недавно робили прогноз, що цей весь режим путлерівський розлітається. Подивіться цей прогноз. Ми тільки говорили, от вже все теж і справджується. Там було, я пам'ятаю, чітко два аркани. Башня і імператор, скидання імператора, крах системи того імператора, того правлячого режиму. Подивіться, в мене є ефір на моєму YouTube-каналі. Кілька днів тому знімали. Так, далі у нас карта порівняння. Ну, це десь теж про правильні стратегії, які Україна буде вибирати. І от ворог теж вже порівнює свої сили. І світ теж дивиться зовсім по-іншому. І ще більше буде нас підтримувати. А карта порівняння дуже проста. От є таке, вроді би, здавалося, міцне, товсте дерево. Так дивишся, ох, яка міць. І тут така от тростинка. Але ми знаємо, що бамбук – це бамбук. Він є одним з найсильніших і найміцніших, тому не в товщині і не в якихось масштабах справа. Правильно? От. Це десь в тому плані, <laughs> десь недавно теж такий читав, як то правильно казати, гумор такий, так? Чому друга армія світу відступає? Так, знаєте, писали про рашистів. Чому друга армія світу відступає? Тому що перша армія світу наступає. Ну, десь от по цьому принципу ця карта і говорить. В когось прочитав, це не моє авторське. І ще одна карта. Звичайно, ворог як годен буде пробувати мстити і діставати. Бачите, що робиться? По-перше, це будуть летіти голови тих, хто там не справився з тими поставленими завданнями ворожими. По-друге, це загроза нападів для мирного населення України. Ще раз кажу, ворог буде пробувати руйнувати якраз інфраструктурні точки, де годен дістати. Багато з чого вдасться відбити і прилетить потім по ворогу сповна. Але все одно ми не ігноруємо повітряні тривоги, тому що ворог непередбачуваний, хаотичний, і в цьому всьому вони якраз і небезпечні. Що у нас кажуть далі оракули MindMaze? Добрі новини в дорозі, звістки хороші про чергові перемоги, благодать від вищих сил, сила світла. Далі у нас все в наших руках, новий світ, прихід нового світу, наростання нової енергії. Бачите, проростає, проростає, проростає. Це наша перемога все міцніше і проростає над ворогом. Пам'ятаєте про цифри 252, які ми говорили? Подивіться, який аркан. 52-й. Бачите? Це дуже така карта, яка от описує те, що зараз відбувається. Проростає новий світ.
Тому вже однозначно можемо сказати, Україна перемогла, і так і треба говорити в теперішньому часі, і переможе ще більше. Далі у нас оце от маскування, світло, яке, темрява, яке маскується під світлом. Тому кожен з нас має правильно розрізняти, хто є хто, правду від неправди, істину від омани. І також правильно обирати сторону. А ми маємо обирати тільки світло, тому що за світлом буде ще більша перемога. Що там вимагає Кадиров, то інше питання, а що з того буде, то ще інше питання. На рахунок мобілізації всіх цих моментів ми теж дивились окремий ефір. Подивіться, будь ласка, він є в мене на YouTube каналі. І продовження вичищення. Вичищення. Бачите, карта такою як намальована баня. А в бані ми що робимо? Очищаємось, відмиваємось від бруду і від тих нечистот. Так що вичищення продовжується. Так і хочеться сказати. 61 день, ну цифра тут є 61, 61 день. І в Україні стане ще чистіше. Ну, то так от. І дивимось оракул наш, оракул мудрості. Карта перша. Глибоке знання, глибоке пізнання. Вчимося спостерігати, вчимося аналізувати, вчимося правильні робити висновки. Аркан. Добре думаємо. Думаємо, аналізуємо, співставляємо. Ще раз кажу, не все те, що по факту говориться, є істинною правдою. Далі у нас карта. Незавершена симфонія. Тобто, звичайно, що не завершена, тому що ми успішно і надалі продовжуватимемо деокупувати нашу територію України. Концентруємось, притягуємо наші бажання. Тут карта ще й нагадує про принцип візуалізації. Тобто треба не лише мріяти про той час, коли буде все вже тихо, мирно і ми остаточно переможемо над ворогом. Треба жити так вже й зараз, ніби ми вже це по факту маємо. Таким чином відбувається візуалізація. І ще одна прекрасна карта Clean it up. Вичищаємо, вимітаємо Україну від бруду. Тобто, скільки сьогодні хороших новин? Так, негативні карти ще, звичайно, фігурують. Раз, два, три, можна так сказати. Але з усіх основних карт, а в нас тут їх є 19, ми бачимо чітко, де плюс і куди ми вкотре рухаємось. І куди ми вкотре рухаємось. Тому хай ця енергія сили і перемоги надалі тільки наростає. І Разом ми в об'єднанні до перемоги остаточної дійдемо над злом. І не лише в Україні, але й у всьому світі. Хай буде так. Супер! Я задоволений розкладом. Сподіваюсь, ви теж. Будемо періодично передивлятись, який рух і зміна енергії, але обережність і уважність ми зберігаємо в будь-якому випадку. І повітряні тривоги ми не ігноруємо в будь-якому випадку. До речі, нагадую, що прогнозування по регіонах, гарячих точках я робив, це все є теж в мене на YouTube каналі на період з 14 по 17 число. В суботу будемо робити наступні прогнозування по регіонах та гарячих точках, тому слідкуйте. Зараз я цей ефір завершую і одразу розпочинаю наступний ефір, нашу енергопрактику за мир та перемогу України. Сьогодні буде 204-та енергопрактика, якщо я все правильно пам'ятаю. Тож, давайте швиденько приєднуйтесь в наступний ефір.